Пане Олександре, вітання вам ще раз. Ну, як взагалі ви можете пояснити те, що зараз відбувається на фронті? Ми бачимо, що Путін не полишив, звісно, своїх намірів контролювати не тільки весь схід України, але ми також чуємо від впливового німецького видання Bild. Зараз багато хто, всі це коментують, що наміри Путіна це контролювати всю лівобережну Україну, включаючи захоплення таких міст, як Дніпро, Харків і Запоріжжя вже в 26-му році.
Ну, це не є якоюсь таємницею, що дійсно їх плани це були значно більше плани, які виходили за межі Луганської та Донецької області. Першочергове їх повномасштабне вторгнення, воно відбувалося з планом захоплення майже усього лівого берега і півдня. Отже, від Харкова до Одеси з виходом до Придністров'я. Чи ці плани вони зможуть здійснити до 2026 року? Ні. Це тільки у тому разі, якщо Україна не буде отримувати підтримку від своїх міжнародних партнерів. Усіх, майже усіх. Тобто, якщо припиняється підтримка України, тоді дійсно у Росії виникає ось таке вікно можливостей проводити настільки масштабні наступальні операції. В якомусь іншому разі ні.
Пане Олександре, зараз ми бачимо ситуацію, коли по всій лінії фронту ворог наступає, і про це говорить і генерал Сирський, і генерал Тарнавський. Ми бачимо, що Мар'їнка знищена вщент, і, я так розумію, всі воєнні аналітики написали, що ми вже втратили Мар'їнку. Яка ситуація на цій ділянці фронту?
Ну, офіційно воно ще не було підтверджено про втрату, а якщо говорити практично, то там присутній контроль на північно-західних околицях самого міста. Але це вже не контроль міста в цілкому. Дійсно, місто повністю зруйновано, воно вже було зруйновано станом на 2022 рік, там були одні руїни. Але це був вихід на Донецьк. І це більш за все непокоїло росіян, що під контролем Сил оборони України є ось такий досить вдалий трамплін для виходу на Донецьк. З іншого боку, скажімо так, найближчим часом не планували звільнення ані Донецька, ані Луганська. Спочатку треба було розібратися з півднем, і я неодноразово казав, що, на мій погляд, навіть звільнення Криму це більш в строках реалістична короткострокова операція, аніж звільнення Донецької та Луганської областей. Отже, для них не було якоїсь великої загрози в існуванні Мар'їнки, але вони розпочали цей свій наступальний перформанс виключно з політичної мети, так само, як і по будь-якому іншому напрямку. Так, дійсно, ми зараз можемо спостерігати активізацію біля Бахмуту, наступ напрямку Богданівки, Кліщіївки, Андріївки, Лимано-Куп'янська вісь, вона вся активізувалася, вони намагаються захопити зараз Синьківку, яка є трампліном та виходом до Куп'янська. Ну, звісно, є велика загроза розпочатку наступу іще в напрямку Вугледару. Отже, велика кількість таких напрямків. Результат, ну, м'яко кажучи, давайте так, вони зараз для задіяння ось ці операції сил та засобів використовують ресурс приблизно 260 тисяч особового складу. Це той ресурс, який зосереджено Лимано-Куп'янська військ, дві групи військ, це група військ «Центр» та «Захід». І це, якщо ми говоримо про Авдіївку, Бахмут і так далі, це група військ «Південь», одна з найбільших, майже 160 тисяч. Отже, сумарно це 260 тисяч. Результат: вони б'ються за села, вони намагаються захопити невеличкі містечка. Хоча нагадаю, що в 2022 році їх потенціал, коли вони вторглись в Україну, був 180 тисяч. І у них тоді просування було зовсім інше, захоплення було зовсім інших площ та територій. Про що це каже?
Пане Олександре,
Це каже так.
ні, будь ласка, заверште, про що це каже, а потім я поставлю запитання.
Так от, це каже про те, що дійсно вони зараз в політичному форматі активізувалися, повністю не відновивши свої підрозділи. Їх відправили в наступ, коли вони не змогли відновитися після тих втрат, що мали. І, відповідна ефективність цих наступальних дій, ми її бачимо, яка вона.
Пане Олександре, от я спілкувалася із воєнним аналітиком, із Романом Світаном на цьому тижні. Він сказав, що найгіршою ситуація є навіть не в Мар'їнці, а в Авдіївці. От прокоментуйте саме, чи вважаєте ви, що дійсно через з трьох напрямків Лимано-Куп'янський, Мар'їнський та Авдіївський найгірша ситуація саме в Авдіївці?
Так, безумовно. Так, і саме в Авдіївці, тому що
Угу.
Авдіївка, вона має обмежену логістику. Там всього-навсього одна логістична артерія 0542. І якщо росіяни підготують масштабний наступ, третю масштабну хвилю наступу до Нового року, то є загроза, як мінімум, що ця логістична артерія прийде під повний вогневий контроль росіян. Це найгірший сценарій. Це вихід на Степове, на Бердичі, це вихід в північному напрямку через Водяне на село Сєвєрне та Тоненьке. Ось тоді 0542 опиняється під повним вогневим контролем, і логістика вже буде значно порушена, та забезпечення гарнізону в Авдіївці буде зменшено. Четверта хвиля може бути фізичним перерізанням цієї логістичної артерії. На жаль, все залежить тільки від неї, і це великий ризик. Дійсно, загроза досить велика.
Пане Олександре, є ще у мене запитання. От дивіться, зараз, можливо, останні кілька днів ми говоримо про те, що через брак допомоги зі Сполучених Штатів Америки Збройні сили України почали дуже сильно економити боєприпаси. І ключовою проблемою саме на лінії зіткнення, на нулі, всі пишуть, що, по-перше, це брак дронів або колосальна перевага дронів і антидронних систем у противника. І другою ключовою проблемою Збройних сил України є брак боєприпасів. Як ви оцінюєте ці дві проблеми і як можна їх подолати? І чи можна найближчим часом?
На жаль, ці проблеми вже є якоюсь константою, вони постійні. Постійно не вистачає нам боєприпасів. З 22-го року ми не можемо стало вийти на кількість пострілів більш ніж 7 тисяч на добу. Час від часу ми робимо більше, але це не є системно, це якісь пікові значення. Переважно від 5 до 7 тисяч пострілів на добу – це наш середній показник. На жаль, росіяни зараз можуть собі дозволити в 2 рази більше. Хоча, звісно ж, на початку повномасштабного вторгнення вони могли собі дозволити в 10 разів більше. Але все ж таки в цьому питанні по кількості пострілів паритету нема. І також проблематика є із дронами, тому що російські комплекси РЕБ, вони дійсно якісні. В них комплекси РЕБ, їх виробництво, воно не є дуже швидким, і це нам в плюс. Але в мінус те, що в них накопичено було ще з радянських часів, їх багато, і за час існування такої країни, як Російська Федерація, вони змогли виробити достатньо для закриття відповідних локацій по фронту. Тому, на жаль, з ребами в нас серйозні проблеми.
Пане Олександре, і щодо, продовжуючи тему аналізу Більд, і також цю статтю проаналізувала Інститут вивчення війни, щодо спроможності Російської Федерації витрачати 100 тисяч особового складу на рік заради досягнення своїх цілей. Ну, 100 тисяч, тобто спроможність, як ви це оцінюєте? Ну і, звісно, в контексті прямої, так званої прямої лінії Путіна, де він взагалі заявив, що в Україні вже воюють 500 тисяч солдатів російських, і йому взагалі не потрібна нова хвиля мобілізації.
Ну, це відверта брехня, те, що він сказав. На сьогодні оцінка приблизно до 450 тисяч. Він казав про 617, до 450 тисяч, і це багато про що пояснює. Мабуть, він якраз розкрив військову таємницю, бо йому було надано план, а наскільки треба збільшити угруповання загальноросійське, щоб мати більш сталі якісь показники наступу. Отже, зараз 450, їм треба 600-617, згідно, мабуть, з цими секретними документами. Отже, мобілізація буде. У тому чи іншому форматі, назвуть її так чи інакше, але вона буде. Щодо 100 тисяч, 100 тисяч не вистачить, тому що, окрім ми, коли говоримо про потреби в людському ресурсі, то ми в першу чергу собі, що в першу чергу спадає на думку? Це компенсація втрат 200, 300, 400, тобто знищені, поранені та полонені. Але є інші категорії. Це відновлення боєздатності підрозділів, які виведено з зони бойових дій. Це одна позиція. Друга позиція дуже важлива – це ротаційні потреби. І ротаційні потреби, вони насправді не менші, аніж потреби по компенсації втрат, а іноді навіть і більші. Тому їм потрібно значно більше. А зараз у них показник мобілізації на місяць приблизно 20 до 25 тисяч. І цього недостатньо. І нема там ротації і так далі. Щоб повністю задовольнити усі потреби, їм треба від 50 до 60 тисяч на рік мобілізувати. Тобто це приблизно 600 тисяч на рік мобілізація повинна бути на достатньо системному рівні. І недаремно в так званій Російській Думі виникали останнім часом такі пропозиції від їх депутатів, щоб для військових, які знаходяться в так званій СВО, ротацію відмінити, допоки не закінчиться СВО. А коли вона закінчиться? Ніхто там цього не знає. Отже, нескінченна ротація – це як піти в армію в часи Російської імперії на 20-25 років.
Пане Олександре, Путін під час прямої лінії сказав і засвідчив, що більше 600 тисяч окупантів зараз воюють на території України проти України. Але Головне управління розвідки Міноборони говорить, що 430-440 тисяч сьогодні воює проти України. Враховуючи те, що ми на добу знищуємо приблизно 1200, максимум 1300 окупантів на добу, і те, що мобілізаційний ресурс є дуже великим у Російській Федерації, вони знову ж підготували до мобілізації ще 170 тисяч окупантів. Скільки на добу нам потрібно знищувати ворога живої сили, щоб ми могли перемолоти цю силу противника, який сьогодні є на нашій території?
Тут цікаво було б у ГУР МО України запитати останні дані по їх мобілізації, оскільки остання інформація, яка мені відома, то це 20-25 тисяч на місяць. Отже, якщо вони зараз мобілізують більше, то в будь-якому разі наша головна задача, особливо на 2024 рік, збільшувати показники знищення окупантів як в живій силі, так і в техніці, перекриваючи, перебільшуючи можливості їх компенсацій.
Так.
Ось у них є 25 тисяч на місяць мобілізація. Якщо буде знищуватись 30-35 тисяч на місяць, то це вже буде мінус. Вони не можуть компенсувати втрати, вони не зможуть компенсувати ротацію, вони не зможуть компенсувати відновлення боєздатності підрозділів і поступово будуть уходити в мінус. В них є відновлення 150 танків на місяць, отже, треба знищувати на місяць більш ніж 150. Але говорити треба і говорити цифрами – це дуже легко насправді. Для всього цього потрібен відповідний інструментарій. А від цього інструментарію ми залежні саме від наших партнерів. Чи надають вони нам його, чи не надають.
І ще, пане Олександре, на завершення, от дивіться, авторитетні видання Wall Street Journal, Politico, The New York Times пишуть, що наступний рік, 24-й рік, це буде рік стратегічної оборони Збройних сил України, і наступного року у України не буде можливості і сил проводити наступальні операції, що у Збройних сил України з'являться потенціал і можливість робити контрнаступальні операції лише в 25-му році. Чи погоджуєтеся ви з подібними тезами авторитетних західних видань? І чи все ж таки є у нас шанс в наступному 24-му році, ми говоримо зараз, вийти до узбережжя Азовського моря, ну принаймні це лівий берег Дніпра, ну і вихід до Азовського моря?
Взимку, перший квартал 2024 року, це буде точно оборонні дії. Це будуть точно, і перша половина весни це буде виключно оборонні дії. Що буде відбуватися вже в другій половині 2024 року, прогнозувати дуже складно. Особливо, коли ми маємо дуже цікаву ситуацію на лівому березі Херсонської області, яка не дуже схожа на оборонну операцію, а трошки схожа на щось інше. Тому, я думаю, все ж таки на лівобережжі в 2024 році у нас буде розвиток подій необоронного типу. А інші ділянки, вони можуть так і залишитись в обороні. Лимано-Куп'янська вісь, ділянка Донецького плацдарму, а також Запорізької області.
Пане Олександре, дякуємо вам щиро. Олександр КОВАЛЕНКО, військово-політичний оглядач, групи «Інформаційний спротив». Дякуємо вам.